Відповідальність перед Т Ц К, що буде за порушення правил військового обліку, адвокат, що зміниться з вісімнадцятого травня та як бути, якщо немає змоги встигнути до військкомату через величезні черги. В Україні передбачена адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію, але також існує і кримінальна відповідальність, про це сказав під час телемарафону адвокат Микола Максимов. Кримінальна відповідальність наступає тільки у випадках, коли особа злісно ухиляється від мобілізації, зазначив юрист, він перелічив можливі випадки. Наприклад, це, як правило, буває після того, як особа пройшла В Л К і вже має відбути до навчального центру або відповідної військової частини. І у такому разі, якщо людина відмовляється, то наступає кримінальна відповідальність. Якщо ми говоримо про менш тяжку відповідальність у формі адміністративної відповідальності, то, по-перше, це може бути порушення правил військового обліку. Тобто людина з дві тисячі двадцять другого року жодного разу не з'явилася до територіального центру комплектування, не поновила особисті дані і таким чином порушила КУпАП. І є інша стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка також передбачає відповідні штрафні санкції, пояснив адвокат, але варто зауважити, що на сьогоднішній день розмір штрафу є відносно незначним – від одної тисячі до вісім цілих п'ять десятих тисяч гривень, у цих межах передбачений відповідний штраф. Якщо ми говоримо про те законодавство, яке вже на сьогоднішній день було прийнято і вісімнадцятого травня набуває відповідної сили, то всі військовозобов'язані повинні з моменту прийняття президентом указу відвідати територіальні центри комплектування для оновлення персональних даних. Але закон передбачає не тільки особисту присутність і відвідування територіального центру, але й потенційно може бути оновлення персональних даних або через особистий кабінет, який ще перебуває на стадії розробки, або через центр надання адміністративних послуг, зазначив експерт. Якщо не поновити свої дані і не прийти до Т Ц К у разі, якщо військовозобов'язаний не поновить свої дані і не з'явиться в Т Ц К, керівник територіального центру має право звернутися до органів поліції, які оголошують таку особу у розшук і відповідно намагаються цього військовозобов'язаного знайти і доставити до територіального центру. У разі, якщо це неможливо зробити, людина постійно не мешкає за місцем реєстрації або за місцем реєстрації свого ВПО, то тоді поліція передає таку інформацію у зворотному порядку до територіального центру і Т Ц К вже має право звернутися до суду із позовною заявою про обмеження громадянину у праві керування транспортним засобом без Т Ц К, альтернативні способи оновити персональні дані. За словами адвоката, у травні-середині червня дві тисячі двадцять четвертого мають запрацювати альтернативні способи оновлення персональних даних, запрацює особистий кабінет. Буде можливість оновити персональні дані у територіальних центрах комплектування. Але якщо все ж таки дійсно і об'єктивно через те, що буде технічна неможливість, будуть величезні черги, людина не зможе потрапити до територіального центру, то у таких випадках існує спосіб сісти написати відповідного листа у письмовій формі і попередити, що є такий-то військовозобов'язаний, є відповідні дані, є адреса, номер телефону, і повідомити територіальний центр.
І у такому випадку Т Ц К не зможе притягнути відповідного військовозобов'язаного до будь-якої відповідальності, зазначив експерт. Нагадаємо, мережею ширяться відео, де представники військкоматів пакують усіх підряд, скарги постійно з'являються у різних областях країни. Втім, найбільше скандалів випливає саме з Львівщини.